Друзі, усім привіт! Це новий випуск подкасту «Інклюзія без ілюзії». І сьогодні у нас в гостях є керівниця сектору супроводу студентів з особливими освітніми потребами пані Галина Олексин. Пані Галина, слава Ісусу Христу!
Слава Богу навіки!
<laughs> Я би хотіла розпочати з того, щоб ви трошки розповіли, власне, про себе, про ваш досвід, про ваш шлях до інклюзивності та про ваш шлях до інклюзивності в УКУ.
Гаразд, отже, маю попередній досвід праці в сфері молодіжної політики, є сертифікованим молодіжним працівником Міністерства молоді та спорту за темою «Інклюзивність молодіжних центрів». Згодом працювала в соціальній сфері, була керівником сектору супроводу сімей в складних життєвих обставинах, також керівником відділення в центрі надання соціальних послуг, де працювало дванадцять соціальних робітників та більше ніж сто підопічних, і цей досвід супроводу соціального набувала, власне, там.
Угу.
Є вчителем християнської етики, катехитом, закінчила Український католицький університет, катехитично-педагогічний інститут. І, власне, тільки зараз, озираючись, бачу, як Господь складав ці пазли і як це будувалося. Маю досвід волонтерства в Карітасі священномученика Йосафата з молоддю з інтелектуальною інвалідністю.
Мабуть, наші слухачі не знають про те, що пані Галина в нашій спільноті працює з серпня дві тисячі двадцять четвертого року. І хотілося би почути те, що ви вже встигли зробити, тому що одним з проєктів пані Галини є безпосередньо цей подкаст «Інклюзія без ілюзій». Розкажіть, будь ласка, детальніше про курс ваш і про те, що ще ви встигли зробити.
Тут таке доволі важливе і серйозне запитання. Можу зазначити, що процес розпочато.
Угу.
Це такий самий основний аргумент і така важлива діяльність, вона вже розпочата. І це є таким важливим фундаментом плекання і побудови організації інклюзивного навчання в Українському католицькому університеті. Розпочав діяти сектор супроводу студентів з особливими освітніми потребами, який, власне, є покликаний для того, щоб співпрацювати, бути, як, знаєте, рука на пульсі, відчувати виклики, розуміти виклики, співпрацювати з різними структурними підрозділами.
Угу. Угу.
Тобто цей процес і цей шлях запущено. Також відбулося оновлення положення про організацію інклюзивного навчання в Українському католицькому університеті, і двадцять сьомого лютого на вченій раді було прийнято дане положення, яке передбачає алгоритм організації інклюзивного навчання в Українському католицькому університеті.
Угу. До цього його не було, я правильно розумію?
До цього було положення, воно просто набуло нової форми і відповідних додатків, оскільки в положенні згадувалося про індивідуальний навчальний план студента з особливими освітніми потребами та самого зразку, і як такого плану не було, просто було як де юра згадувано про те, що він має бути і що це передбачається.
Угу. Угу.
В даному випадку в положення має три додатки, і цих три додатки вони визначають алгоритм супроводу студента з особливими освітніми потребами як академічного, так і позаакадемічного.
Угу.
Адже перший додаток – це є оцінка потреб, і, відповідно, він взятий з попередньої сфери, де ми можемо оцінити сферу порушення здоров'я студента з інвалідністю.
Угу.
Це, наприклад, може бути сенсорна сфера чи ж рухова сфера, сфера психічного здоров'я.
Угу.
Другий документ – це є, власне, сама квінтесенція положення індивідуальний навчальний план студента, який містить основу – це адаптація освітнього компоненту, передбачається відповідно до порушення типу порушення здоров'я.
Угу.
І третій документ, який був взятий з попередньої кафедри, власне, про те, які мали випадки і відбувалося організація інклюзивного навчання, це форма співпраці викладача зі студентом. Перших два, перший і третій додаток є електронного характеру, і тільки індивідуальний навчальний план, він затверджується деканом і зберігається в деканаті в паперовому вигляді. Це такий спосіб розуміння і алгоритму того, що ми можемо академічно провадити для організації інклюзивного навчання.
Розкажіть, будь ласка, як виглядає ваша особиста робота зі студентом з особливими освітніми потребами? Що заключається якби в цій роботі? Що ви робите, наприклад, онлайн чи офлайн?
Так, отже, я розпочну з того, що найперше оновилася вся інформація про можливості організації інклюзивного навчання в Католицькому університеті. Якщо зайти на сайт Українського католицького університету, в правому верхньому куті є піктограмка людини на кріслі колісному, і якщо клікнути на неї, можна побачити весь процес власне організації.
Угу. Угу.
Це відбулося така свого роду цифрове оновлення і доступність для того, щоб студент, який з інвалідністю, можливо, розмірковує, мав розуміння про те, як можемо ми йому сприяти, і розуміння для прийняття рішення. Отже, інформація оновлена від абітурієнта, також там розміщена аплікаційна форма подачі для реєстрації на супровід як студента з особливими освітніми потребами, а також є форма відгуку про доступність Українського католицького університету, покращення інфраструктурної доступності, є можливість як отримати психологічну підтримку в консультаційному центрі, порадня, який надає десять безкоштовних консультаційних сесій.
Угу.
Саме ем, сектору підтримка відбувається позаакадемічна, це є щотижневі зустрічі з студентом як онлайн, так і офлайн, в форматі, який є можливий для студента.
Угу. Угу.
І, власне, там визначається і від початку будування індивідуального навчального плану, який відбувається в трьохсторонньому порядку з керівником, гарантом освітньої програми, студентом та сектором.
Угу.
Власне, кожен зі своєї сторони є відповідальний як академічний, так і студент за потреби, які він має, він це озвучує, і позаакадемічний супровід від сектору.
Угу.
Ось наші зустрічі відбуваються щотижнево, і це зустріч про підтримку, про причетність спільноти, відчуття спільноти, про потреби, які виникають, позаакадемічні, ось, і також про виклики і те, чим університет може підсилити зі своєї сторони, щоб бути відкритим університетом.
Угу. Ось ви, власне, зазначили про виклики. Я би у вас хотіла запитати, з якими викликами стикається Український католицький університет зараз? Повномасштабна війна на вулиці, є дуже багато людей з інвалідністю. Які зараз виклики ви бачите і як університет з ними справляється?
Так, Український католицький університет зустрічається з тими ж самими викликами, що і взагалі українське суспільство загалом. І, направду, ми готуємося до тих викликів.
Угу.
І, власне, це і є така суть всіх процесів для того, щоб бути готовими. Можу зазначити тільки, що інклюзія – це не є якась зовнішня сила, яка приходить і розказує, як, що, кому робити. Інклюзивність університету, власне, полягає в партисипативності і в відповідальній часті кожного за те, де він є і яку...
Угу. Що навколо нього?
Так, так, що відбувається, за що він відповідає.
Угу.
І якщо, власне, в цій частині мати це інклюзивне мислення і ця відкритість, і мати цю характеристику як інклюзивність, то тоді й сам університет стає інклюзивним. Власне, така робота сектору полягає в міждисциплінарній організації стосовно структурних підрозділів, працівників, викладачів і різних структурних підрозділів. Викликами є плекання інклюзивного мислення як в студентів Українського католицького університету, майбутніх випускників, керівників відділів, ті, які будуть відновлювати, відбудовувати нашу державу, майбутніх розробників аплікаційних форм, додатків, плекати в них оце розуміння і щоб не було стигм ні психологічних, ні у взаємодії з людьми з інвалідністю, вміння приймати інакшості іншого.
Угу. Угу.
Є важливим співпрацювати з викладачами, власне, на що є така векторність і напрямні для розуміння, як працювати з студентами з особливими освітніми потребами, так, загалом.
Е, повертаючись до поза-поза-поза минулого десь там питання, я у вас питала про курс «Інклюзія без ілюзії». Я би хотіла, щоб ви детальніше про нього розказали, тому що це дуже крута ініціатива для УКУ. І розкажіть про залучення випускників, що ви робите, що ви не робите, як відбувається увесь цей процес і як взагалі виникла ідея створення цього курсу.
Отже, таким вектором напрямку роботи сектору супроводу студентів з особливими освітніми потребами це є, власне, академічна доступність стосовно положення, створення, напрацювання індивідуальних навчальних планів, розуміння потреб студентів і організація процесу інклюзивного навчання. Друге – це є співпраця з викладачами, також покращення і сертифікація, залученість в різних сертифікованих програмах, розробка просвітницьких заходів і просвітницьких заходів також і для студентів Українського католицького університету задля плекання цього інклюзивного мислення.
Угу.
Для мене це стало дуже важливим, оскільки я є завжди на контакті з студентами з інвалідністю, студентами, які в нас перебувають на індивідуальних навчальному плані. Хочу зазначити, що в нас по всіх трьох типах інвалідності, як сенсорній, так і руховій, так і психічній, є студенти на індивідуальному навчальному плані.
Угу.
І це є важливо, коли ти чуєш деякі моменти від студентів, а потім розумієш, що важливо, щоб мінялося саме середовище, а не тільки якась там одна частинка якогось процесу сьогодні. І, власне, курс став одним таким надбанням. Це і практичний курс. Це курс не, не, не стільки про теорію, не так, як, знаєте, інклюзія – це, запишіть основні ознаки інклюзії.
Угу.
Це, власне, про пізнання, про залученість, включеність, про розуміння потреб іншого, вміння взаємодіяти. Курс включає в собі блок психологічних лекцій для розуміння загальних тез, для розуміння і для подолання психологічних стигм.
Угу.
Також включає блок «Соціальна інклюзія». Сюди входить також і коректність мовлення, щоб з наших студентів не звучало інвалід, каліка
Ну так, коляска, <chuckles> візочок.
та візочок. Так, людина, яка пересувається, оскільки візок в нас в А Т Б. Для того, щоб була краща взаємодія, розуміння самих базових взаємодій студента з особами з інвалідністю по різних типах порушення, як сенсорними, так і психічними, так і руховими, розуміння взаємодії особи, яка пересувається на кріслі колісному. Наша країна точно не має бути такою. І католицький університет ставить, власне, перед собою такий виклик плекати цю інклюзивне мислення, щоб випускники, які будуть очолювати, які будуть надавати робочі місця, а також людям з інвалідністю, вже мали мислення, побудоване розуміння, що поріжок буде, умовно кажучи, заважати і перешкоджати пересуванню людини на кріслі колісному.
Угу.
Тобто вони, щоб вони вміли оцінити. В даний курс входить також практичний блок, який є дуже важливим, це відвідування музею у темряві, що дозволяє більше глибше зрозуміти нозологію, власне, людей, які є незрячі і їхні потреби. Відвідини реабілітаційного центру Superhumans.
Угу.
Це є такий соціально важливий проект, який реалізований на приватні кошти і робить стільки добра для нашої країни.
Сто процентів.
Ми також там можемо побачити і адаптивні методи, які застосовують, власне, в Superhumans.
І наші студенти це бачать і розуміють, що підходить для, наприклад, осіб, які втратили верхні кінцівки, мають ампутацію верхніх кінцівок. Що є важливо, вони спілкуються. Цей курс також включає, ми хочемо залучити до нього також нові напрацювання, успішні, які є в Україні, кому вдалося успішно реалізувати інклюзивні проекти і підсвітити це для наших студентів, тобто дати їм таку мотивацію, таку наснагу також творити, не боятися і творити це середовище інклюзивним і нове середовище нашої країни.
Угу. Угу. Файно. І я би хотіла перейти трошки до іншої теми і поговорити про таку дуже важливу складову інклюзивності не тільки в університеті УКУ, так, але і в державі загалом. Я би хотіла у вас запитатися щодо законів та нормативних актів, які гарантують доступ до освіти для різних студентів з особливими освітніми потребами. Тобто, що є, чого немає, що врегульовано в УКУ, можливо, що ми створюємо певні внутрішні документи, які не надані Міністерством освіти. Розкажіть, будь ласка, детальніше, тому що тема дуже важлива.
Так, дякую за запитання. Насправді, так, є брак, власне, в цьому, тому що все йде з голови.
Угу.
І я, маючи досвід праці в органах місцевого самоврядування, розумію важливість законодавчої бази для нас. І можу сказати, що так, в Україні ми регулюємося законом України про освіту, законом України про вищу освіту, а саме в статті першій, пункт вісімнадцятий, пункт двадцять другий, стаття четверта, пункт перший, де зазначено, що обов'язок закладів вищої освіти є забезпечити рівний доступ до освітніх послуг, включно з академічною, соціальною і фізичною доступністю. Ми маємо такі два законодавчих документи. Це постанова Кабінету міністрів шістсот тридцять п'ять, це є по факту основний документ, яким затверджено порядок організації інклюзивного навчання в закладах вищої освіти. Також розпорядження триста шістдесят шість, це національна стратегія із створення безбар'єрного простору в країні на період до дві тисячі тридцятого року.
Угу.
Цей документ містить такі напрямні. Також є Конвенція ООН про права осіб з інвалідністю, яка є ратифікована Україною і що зобов'язує, власне, державу створювати умови для рівноправної участі осіб з інвалідністю в освіті. Хочу зазначити, що ці, власне, два документи, як постанова Кабінету міністрів шістсот тридцять п'ять, так і розпорядження Кабінету міністрів України триста шістдесят шість, є важливим і, власне, такими основними на даний час документами, на які ми можемо опиратися. Проте нам точно є брак документів, регуляторних документів від Міністерства освіти.
Угу. Угу.
Отже, ви почули, що документи були затверджені Кабінетом міністрів України. І є потреба як такого державного стандарту соціальної послуги супроводу під час інклюзивного навчання в закладах вищої освіти.
Такий стандарт є затверджений наказом Міністерства соціальної політики, але, власне, він передбачає державний стандарт супроводу соціальної послуги під час інклюзивного навчання в закладах освіти. І там чітко передбачаються певні соціальні послуги, які надаються під час організації інклюзивного навчання в школах, такі як підтримка в усному спілкуванні, допомога в користуванні альтернативними засобами комунікації, допомога у фізичному пересуванні в приміщенні закладу освіти і на його територіях, вмивання, миття рук, заміна натільної білизни. Тобто для дітей це є передбачено в закладах шкільної освіти. Якщо підняти цей державний стандарт, він є доволі дуже добре сформований. Нам його бракує в закладах вищої освіти, адже якщо навіть ми беремо, до прикладу, католицький університет, є приватним університетом, проте також регулюється всіма законодавчими актами України і регуляторними документами, які надає держава.
Мгм.
Ну, можу так, знаєте, зазначити до прикладу, що якщо ми беремо, наприклад, документ Міністерства освіти і науки під номером чотирнадцять п'ятдесят два про затвердження положення про особливості користування гуртожитками закладів фахової, передвищої та вищої освіти, де зазначено в першому пункті, що це положення поширюється на заклади фахової передвищої і вищої освіти незалежно від форм власності.
Мгм.
Другий регуляторний документ – це наказ Міністерства освіти і науки України номер двісті шістдесят шість про порядок прийому на навчання для здобуття вищої освіти у дві тисячі двадцять четвертому році.
Мгм.
І там, до прикладу, в першому розділі загального положення першим пунктом вказано, що цим порядком керуються суб'єкти освітньої діяльності усіх форм власності та сфер управління.
Мгм.
Тобто все ж таки все йде від голови, і важливо, коли державою є визначено і дано вектор, і дано розуміння, і чітку структуру. Це насправді набагато полегшило і дало зрозуміння такої важливості цієї теми. Тому так, державі є над чим працювати, нам є важливо це мати ці законодавчі документи. Наразі УКУ послуговується тими положеннями, рекомендаціями, які надано Міністерством освіти і науки. Ми є в флагманському проєкті першої леді України з дев'ятьма іншими університетами стосовно створення центрів підтримки для студентів з особливими освітніми потребами в університеті, оскільки вже підкреслюється про важливість діяльності даних центрів і про важливість цього напрямку в університеті, так, через виклики, які маємо в нашій державі.
Мгм. Ось ви на початку подкасту зазначили, що роботу розпочато. І насправді це дуже важливо, тому що моя перша освіта була в університеті Карпенка-Карого, і там просто говорити елементарно, так базово про фізичну доступність – це настільки глобальна проблема, І мені здається, УКУ може стати флагманом, тобто хорошим прикладом для наслідування. І зараз, поки ми відпрацьовуємо у всі моменти, ми потім зможемо засвідчувати наші знання, наші напрацювання. І, власне, маю до вас таке останнє питання. Скажіть, будь ласка, якою ви бачите інклюзивність в УКУ і в Україні на наступні п'ять-десять років? Можна трошки помріяти. Якою ви бачите нашу спільноту, яким ви бачите наше суспільство?
Я насправді бачу виклики, але завжди, коли є виклики, завжди будуть якісь здобутки, якісь досягнення і буде якийсь шлях.
Угу.
Можу сказати, що організація інклюзивного навчання в університеті є непростим процесом.
Сто процентів.
Це є дуже всеохопний і дуже масштабний процес. І про це, власне, треба розуміти. Сюди, як ви добре зазначили, входить і інфраструктурна доступність в Українському католицькому університеті. В цьому плані є значні переваги перед іншими університетами. Хоча нам також є якісь моменти, які ми можемо допрацьовувати, які ми бачимо, які ми враховуємо, але їх нам значно легше допрацьовувати, ніж будувати з нуля і будувати нове, оскільки є заклади освіти, які мають історичні будівлі, і там трошки так все складніше, це правда. І, власне, до речі, така, знаєте, безбар'єрна екскурсія кампусом на доступність входить в один з практичних блоків курсу «Інклюзія без ілюзії», де студенти можуть самі випробувати і зрозуміти, наскільки є доступним кампус Українського католицького університету для різних нозологій, як рухової, сенсорної, так.
Угу. Угу. Угу.
Ось. Це інфраструктурна доступність. Другим таким викликом я бачу академічна доступність.
Угу.
Власне, це прийняття цього положення, індивідуального навчального плану, розуміння різниці індивідуального навчального плану студента з особливими освітніми потребами від індивідуального графіку навчання. І це було б добре, щоб університети це розуміли. Отже, стосовно академічної доступності, бачу виклики, власне, розуміння різниці між індивідуальним навчальним планом студента з особливими освітніми потребами та індивідуальним графіком навчання, а також виклик полягає в розумінні алгоритму академічної доступності і адаптації освітньої компоненти, можливості.
Угу.
Це такий доступ, можливість більшого, знаєте, інклюзія і інклюзивність – це завжди про прийняття, вміння чути, вміння прийняти. Це не про послухати і відійти.
Угу.
Тобто це точно про включеність, про потребу і про реакцію на потребу.
Угу. Ну і не дарма все-таки в УКУ гасло «свідчити, служити, спілкуватися», про що ми багато говоримо в наших різних випусках подкастів. І мені здається, ось це служіння, коли воно йде ще від щирого серця і підкріплено цінностями, то виходить хороша якість.
Це правда. І, власне, коли з таким з наступним напрямком, як просвітницька діяльність, це позаакадемічні курси, такі як «Інклюзія без ілюзії», власне, коли студенти на практичних заняттях мають змогу зрозуміти, дотикнутися до різних нозологій, до різних типів порушення, вони, відповідно, розуміють різні потреби.
Угу.
І це трошки змінює їх. Ми маємо хороші відгуки від студентів, які, власне, вже починають реалізовувати якісь свої інклюзивні проекти, бо вони багато чого зрозуміли, власне, про це говорять, про ці відгуки. Це є важливість і це є таким осердям католицького університету.
Пані Галино, і розкажіть, будь ласка, ще які є питання чи то проблеми, які найчастіше доводиться вирішувати, чи то у взаємодії зі студентами, чи то у взаємодії з університетом, чи з викладачами?
Так, отже, сектор – це є такий, умовно кажучи, одиниця, яка поставлена тримати руку на пульсі по потребах студентів і, власне, на індивідуальних сесіях, таких зустрічах, чи онлайн, чи офлайн, ми бачимо і студенти висловлюють ці потреби. Здебільшого ми стикаємося, до прикладу, з вирішенням відпрацювання стипендійних годин студентів з особливими освітніми потребами, студентів з інвалідністю, залученість до англомовної літньої школи, яка відбувається на, на кампусі. Є потреба інколи в придбанні якихось технічних засобів, такі як от мікрофон-петличка, для кращої взаємодії, коли студент підключається онлайн через певні медичні показання і перебуває в лікарні, але може підключитися до онлайн і проводяться семінарські заняття.
Угу. Угу.
І, власне, цей засіб допомагає бути включеним і бути присутнім на лекції, відповідати, а також брати активну участь у взаємодії на лекціях. На завершення я можу сказати, що, знаєте, в Україні є така приказка, що все йде від голови. То можу сказати, що і Український католицький університет освячується з голови, оскільки, власне, пошанування гідності особи, інакшості іншого, це йде з голови від ректорату, від проректорів, завідувачів кафедри. І, власне, це розуміння йде зсередини, і це є важливо. Це є дуже цінно, і мені цінно це бачити, мені цінно це відчувати. Мені цінно, коли ця взаємодія може давати плоди, тому що організація інклюзивного навчання – це не про успішний успіх завжди.
Угу.
Добре, коли є кейси добрі і багато хто проходить це швидше, але дехто проходить це повільніше.
Угу.
Хтось проходить це значно повільніше, ніж інші, і нам потрібно бути готовим до цього, і десь розуміти, де ми можемо підсилити, де ми можемо допомогти. Щоб, власне, студент інколи, в нас є такий фідбек, що він будується, він відбудовує себе внутрішньо у стінах цього університету. І ці цінності наповнюють його, формують його, формують його як нову особистість. І це важливо.
Ви дуже гарно сказали, що УКУ наче зцілює особистості. Це гарно. Пані Галино, я вам дуже вдячна за те, що ви завітали до нашого подкасту. Друзі, це був подкаст «Інклюзія без ілюзій». Очікуйте наступних випусків і почуємось. Дякую вам.
Дякую.
Па-па!